Один, два. Дощ за вікном, сьогодні нас не виманити на вулицю, no. Багато розмов, п'ятий фільм пішов, ти що давно хотіли, так і не знайшов. А видихнутий дим, кімнату туманить, і 10 років пролетіло, як мить між нами. І ти тепер мама, я на другій паспорті з вусами, але ж так само, так само. Таку, як є, донестями люблю тебе.
Куди ми заїжджаємо?
Ми заїжджаємо в дуже величне місто Кам'янець-Подільський.
Таку, як є, донестями люблю тебе одну, мою
Як ви виходите?
Я беру.
невинну, мою нестримну, таку, як я люблю.
Нормально чи ні? Нормально, нормально, нормально. <laughs> Нормально.
Він так з тим стоїть.
Нормально, так йдемо зараз в Кам'янці-Подільському. Будемо йти на вежу, подивимося, на цей, пофотографуємося трошки.
Не трать час.
Ау, давай далі go, я за тобою follow, ти зі мною glow. Колись напишем книгу, може, про любов, і її перекладуть потім на декілька мов. А поки білий дим кімнату туманить, і 10 років пролетіло, як мить між нами. І ти тепер мама, я на другій паспорті з вусами, але ж так само, чуєш, так само. Таку, як є, донестями люблю тебе.
Розкажи, що ти таке.
Дивіться, я взяла собі грамоту пам'ятку. Грамоту пам'ятку про те, що я була в Кам'янці-Подільському, печатку ставила я сама. Подивіться.
Христина, тут так?
Христина.
Ще би тобі на чолі до початку поставили. Ото би було.
Таку, як я люблю, таку, як є, донестями люблю тебе, таку, як є, ніжну і сильну мою божевільну, таку, як є,
Спалили на горячем.
люблю тебе одну, мою невинну, мою нестримну, таку, як я люблю.
Я тут.
Дивіться, ми ходимо тут тако, подивіться, роздіті всі.
Тож я придумав.
У мене було псевдососна. Сосна, ні, пам'ятаєш, як ми сиділи з цією, ми сиділи,
Що сосна була? Та бо я сказав тобі. Я не знаю, що
Я щось стидаюсь, він фоткає чи що?
ні, ми придумали, ми не могли придумати, ми сиділи.
Ваня, що ти робиш?
Коротше, ми сиділи в колі, пам'ятаєш, Десна сказала. Та,
Я, Федя, Рисак, Дима, але ми
То Соня, то там, де ви бігали дуже жорстко?
ну що?
тоді мали всі псевдо.
100-500 кілометрів, Соня, то там, де ви бігали 100-500 кілометрів?
А Дима яке мав?
Там, де Глезнер ще був, так?
Квадрат. Бо він зі всіх сторін красивий.
Може, і важко про це згадувати, давайте не говоримо.
Та ні.
Та я не влюблялася.
Не влюблялася, не влюблялася.
А чому?
Чому, не знаю. Мене не знаю.
Що ти вже за Гезнером не піло?
Такі лазери то
Вона в мене.
Най дівчину.
гонимо. Так, моя перша любов була в садочку.
О.
Далі питання?
Як його звати?
А вон черпане камеру.
О, я вам не скажу. Він разом зі мною був в садочку, ми спали разом.
Хто Івась? Ой, Федя.
Ні, не Іван. Та не хватить! Ми спали разом за ручку на ліжечку.
За ручку?
Да. Влізете в мою душу і моє серце.
М.
Ублюдки. Я сумую тут, знаєте собі.
Угу.
Ой. Таня, ти хочеш з'їсти зубну щітку?
Масаж горла робить.
Ладно, кидай камінець, поки я знімаю то.
Так, я зараз п'ю воду з джерела кохання, для того, щоб до мене приходило кохання і приходило кохання.
Софія, де ти знаходишся?
Отак, і так ногу зігни, типа, знаєш, отак, не, чуть-чуть так. Ірин, чуть-чуть сюди. О, так.
Проста ситуація. Ану задумайтесь. Проста ситуація.
<laughs> Давай знімай.
Дивіться. Приходите ви в нічний клуб. Так? Ні. Приходите ви в нічний клуб, і тут така двіжуха. Дівчатам до 11 години вхід безкоштовний. Що це за а хлопці? Нормально? Сексизм. Оце сексизм. Багато таких речей є, багато. Таня, ти кермуєш, так?
Ні.
А ні, ну то добре.
Наша, якщо ми нормально.
І що ми робимо?
А як ти думаєш? Смалець топлений.
Короче, Іване тако.
Між нами була іскра.
Короче, Іване тако. Їх дві. Ти знав?
А я? Та ну.
Їх дві.
Розкидаю ці.
Короче, у нас зліва, друга справа.
Ну та зараз я буду заливати, чекай, зараз.
Що? Повністю?
Да-да.
Тримай не за магазин тримай руку.
Все, я стріляю.
Давай.
Ой, клас, а може ще раз?
Давай я так одні гроші.
Нічого собі, це коли таке було?
А коли на катамаран я пішла? Зранку.
Може вона англійську? Hello, girls. Come in.
А може
Come.
Ой, ой, відкривайте!
Ви ж не хочете слухати мене, сьогодні падав дощ, я ж знайшов місце. Літній дощ. Можна ще, в принципі, дати, ні?
І що треба в кінці дати? Давай, розказуй.
Поліно!
Ага, Поліно, ти готувався, так?
Поліно. Так.
Серйозно?
Ні, це жарт. <laughs> Насправді такого не треба робити.
Ну, а що то робити?
Щоб було смачніше, щоб. То така традиція, так?
Так, йо.
Йо.
Таня, Таня.
Таня, а в якій А в якій ти позі їш?
Обертаєшся і усміхаєшся.
Це не поза рака, це Спинку поза прогни.
Чекай, ні, стоп, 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 стоп.
Та яка моя?
А хто той йшов по то?
О.
Хто йшов потім? Юра Гарлак.
А подивись на нього, подивись.
Вона теж йшла, вона теж йшла.
Я ж там, я компанію хотіла скласти на. Вовку саму куплю.
О.
А?
Бурчета!
Став там на рівному, а не тут.
Просто розумієш? Просто знаєш, що Таня він сказав? От коли ми прийшли з ним. Я з ним несу той намет із кульками, руки в нього кисне, він каже, став тут. А я кажу, давай я піднесемо до машини. Він каже, став тут, а я під'їду. Я буду під'їжджати. Під'їхав. Десь.
Я казав, я буду від'їжджати.
Бачиш, куди під'їхав? Подивися. Подивися, куди під'їхав. Дивись.
Може він думав.
Подивись.
Вас вітає Тернопіль, файне місто.